Час новин на Дніпро ТВ. Про головне на цю мить розкажу я, Філіп Свідерський. Вітаю! І далі говоримо про таке. триста п'ятдесят знищених баків цьогоріч. Вандали псують та підпалюють контейнери для сміття у Дніпрі. Безпека на дорозі. На Кайдацькому мосту бригада комунальників встановлює колесовідбійний брус. Скандал з переселенцями. Як вирішили питання з виселенням людей із шелтера. У Нікополі через атаку росіян загинули дві літні жінки. Попередньо у місті також є дев'ять поранених. Серед них хлопці дев'яти та сімнадцяти років. Їм надають всю необхідну допомогу. У райцентрі чимало руйнувань. Пошкоджене житло місцевих, заклади освіти та амбулаторія. Зачепило й магазини, салон краси та авто, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Ідентифіковано другу загиблу людину внаслідок п'ятничного удару російською ракетою по багатоповерховому будинку у Дніпрі. Нею виявилася тридцятирічна жінка. Наразі триває пошук ще однієї людини, яка може перебувати під завалами. двісті шістдесят п'ять переселенців та шістдесят п'ять тварин намагалися виселити з облаштованого волонтерами шелтера у Дніпрі. Людей, які вже раз втратили свої домівки, знову хотіли позбавити хоч тимчасового, але дому. Про допомогу зверталися і до президента, і до інших чиновників. Місяці розглядів і очікування, та нарешті поставлена крапка. Як закінчилась скандальна історія, дивіться в ексклюзивному сюжеті Дніпро ТВ.
Скандал із виселенням переселенців із шелтера у Дніпрі триває ще з минулого року.
В июле месяце к нам пришли служба юстиции, выждали, они знали, что мы делали ремонт, они не пришли нас остановить, сказать, что это здание не будет принадлежать, прекратите это дело. То есть они пришли, предъявили нам бумаги в июле месяце и сказали, что мы должны покинуть это заведение.
Пані Любов – переселенка з Рубіжного, проживає тут з березня дві тисячі двадцять другого. Новина про можливе виселення застала жінку зненацька.
Це був шок, це тормоз. А потім, потім вже починаєш думати, а що робити далі? Квартплата і оренда дуже дорога. На пенсію не розшикуєшся. Тим паче, що з собачками, які на вулиці, не на кожну, кожну квартиру і підеш.
двадцять чотири місяці проживання у шелтері, більшість з яких у стані невідомості і очікування відповіді від різних держустанов.
Я не знаю, как произошло, что это здание официально не передано, а просто отстало вдруг юстиции. Мы не знаем, это внутренние их вопросы, поэтому тут было уже второе разбирательство. То есть год мы ждали там, документов мы не получили, а теперь мы год еще ждали, теперь, когда разберутся с этой юстицией. Мы обращались везде, где только можно.
Даже к Зеленскому, потом дальше к Верещук.
Та всі ці місяці боротьби не були марними.
Было десять нарад для того, чтобы разобраться с документацией за это здание, о том, что сколько проделано работ. И сказала о том, что на, на данный момент юстиция, а также Держмайно должны предоставить нам документы аренды.
Договір ще не підписано, але в Держмайні запевняють, що цей процес незабаром розпочнеться.
Починаючи з п'ятого числа, розпочинається процедура його укладання, отримується пакет документів, підписується договір і вже буде укладено нарешті договір оренди. десятого-одинадцятого липня, ну, я сподіваюся, ми нарешті вже завершимо цю процедуру.
З особистим візитом у шелтер завітала і віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук.
А тебе як звати?
Богдан.
Так? А ти звідки приїхав?
Лисичанськ.
З Лисичанська. А давно тут?
Ну да.
Подобається?
Тут вона вже не вперше.
Якби я знала, що така ситуація, я ж колись приїхала сюди в двадцять другому році, тут все було дійсно дуже важко, попросили В К Б О О Н, пам'ятаєте?
Да, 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 вы нам дали, да.
Вони включилися, дали перші гроші, я була впевнена, що все гаразд. Яким було моє здивування?
Не, нам не гроші, нам привезли.
Пообіцяла пані Ірина і подальшу підтримку шелтера.
Ми як уряд маємо можливість через постанову двісті шістдесят один прокомпенсувати їм витрати на комунальні. ОВА їх подає, тому чекали угоди. Ми компенсовуємо, це наше міністерство компенсовує, і вони тоді з людей вже не стягують плату за комунальні. З'явилася ідея звернутися до ЮНІСЕФ, щоб діти, які готуються до школи, мали необхідні рюкзачки, а в рюкзачках все необхідне для того, щоб розпочати навчальний рік. Ми говоримо зараз про співфінансування, тому що дійсно їм самим, ви бачите, як важко.
Офіційне підписання договору оренди приміщення має відбутись найближчим часом. Та майже триста переселенців, які знайшли прихисток у Дніпрі, змогли здихнути з полегшенням, що не треба знову шукати нове місце для життя. Анастасія Якубовська, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
Ветеранські проєкти та житло для В П О. Віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук у Дніпрі провела розширене засідання Координаційного центру з підтримки цивільного населення при Дніпропетровській О В А. Вона відзначила провідне місце Дніпропетровщини у всеукраїнській програмі роботи з ветеранами. Область – лідер за кількістю точок є ветерану в Україні. Прокоментувала пані Ірина і новину щодо приватизації протезного заводу у Дніпрі.
Я вважаю, що нам треба сім разів подумати перед тим, як продавати. Я все-таки стою на засадах державності. Зараз війна і мусить бути чітка керована вертикаль у всьому. А далі будемо бачити. Децентралізація, всі ці речі – це дуже добре, коли громади розвиваються, коли вони мають незалежність, автономність. Але зараз війна. А, до прикладу, питання протезування – це питання національної безпеки.
Найкращі в Європі. У Дніпрі продовжують встановлювати колесовідбійний брус задля уникнення вильоту машин за межі доріг. Наразі роботи тривають на Кайдацькому мосту. У планах встановити тисячу сімсот метрів залізної споруди. Крім цього, продовжують наносити дорожню розмітку. Зараз працювали на вулиці Ніла Армстронга. За годину там з'явився новий перехід. А також встановлюють дорожні знаки. І які плани у дорожників на цей рік, дізнавався Артем Ліфінцев.
На Кайдацькому мосту бригада комунальників встановлює колесовідбійний брус. Робиться це для того, аби уникнути вильоту машини за межі дороги. Працівники кажуть, процес доволі довгий. Спочатку ставлять розмітку, а за допомогою спецтехніки забивають стовпці.
Потім ми, з- ми вони вперед, уходять вперед, ми йдемо за ними, е, на- прикладуємо листи, і щоб вони совпадали столбиками з, з, з отвірами. Щоб это бывает, отвір не совпадает, надо там под, под, подрегулировать.
Додатково встановлюють світловідбиваючі елементи, аби вночі водії бачили металеву огорожу. Роботи розпочали вісімнадцятого червня. У планах встановити близько тисячі сімсот метрів. Колесовідбійний брус найкращий у Європі. Перед використанням він проходить краш-тест.
Сам брус, він з оцинкового матеріалу, який вже має на собі мікротріщини. І у випадку, якщо автомобіль влітає в брус, завдяки цим тріщинам сила удару розподіляється по самому брусу. І це унеможливлює вильот на зустрічну смугу, тобто весь удар брус бере на себе. В тому числі ще одною перевагою саме безпеки те, що сваї, на які чіпляється сам брус, дуже глибоко вбиваються в землю.
Металеві огорожі у Дніпрі почали встановлювати з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
На сьогодні встановлено близько тридцяти кілометрів, більш ніж на двадцяти основних артеріях міста, таких як набережна Перемоги, Сонячна набережна. В цьому році встановлено колесовідбійні бруси на вулицях Космічній і на проспекті Науки.
Роботи на Кайдацькому мосту планують завершити п'ятого липня. У Дніпрі дбають про безпеку як водіїв, так і пішоходів, тож постійно оновлюють дорожню розмітку. У ліцеї номер двадцять вісім навчаються діти Наталії. Жінка каже, рух на цій ділянці дуже жвавий.
Довгий час тут взагалі не було нічого, ні там поліцейських були тут раніше. То було дуже важко, запарковані машини постійно, не пройти, не проїхати, так сказати. І, звичайно, діти, діти. У мене тут двоє дітей вчилося, так коли вони були малі, я дуже переживала. Звичайно, вони не могли тут саме ходити.
Зебру наносить бригада із трьох людей. За допомогою фарбувальної машинки та трафарету пішохідний перехід з'являється за годину.
Данная разметка наносится Бывает такое, что двумя, ну, бывает тремя э, интервальными периодами э, наносится либо половина дороги, если она узкая. Э, Если широкая дорога, то разделяется на три части. Э, Наносится буквально там пять-семь минут половина дороги, э, сохнет примерно полчаса.
За словами Віталія, у роботі є складнощі, а саме водії, які відразу приїжджають по фарбі.
Нюансы – это горе-водители, которые не понимают э, то, что мы делаем благо для нашей страны, благо для нашего города, чтобы меньше сбивали людей, меньше было аварий.
Дорожню розмітку наносять як фарбою, так і пластиком.
Фарбою наноситься по всьому місту, де вона була вже або стерта, або там нові об'єкти. А <clears throat> пластик, пластиком дорожню розмітку наносимо на відновлених ділянках дороги з хорошим асфальтним покриттям.
Крім розмітки, встановлюють нові знаки на тих ділянках, де вони були пошкоджені.
Обов'язково знаки пріоритету на дорогах, тому що завтра, зараз у нас така ситуація по місту, де багато відключення світла і не працюють знову ж таки світлофори. Там, де знаки в нас вже трішки такі застарілі, ми їх відновлюємо, щоб їх добре було видно, тому що люди звикли орієнтуватись по світлофорах.
Цьогоріч у планах комунальників нанести майже чотириста кілометрів дорожньої розмітки фарбою, ще сотню пластиком. Вже виконано п'ятдесят відсотків робіт. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, Дніпро ТВ.
Національна поліція перекрила наркотрафік з Європи. Постачали кокаїн, метамфетамін, екстазі. Незаконні речовини ділки маскували під побутову косметику. Наркобізнес організував тридцятитрирічний киянин, який зараз проживає за кордоном. До незаконної діяльності він залучив ще шістьох людей. За місцями проживання співучасників та їхніх автівках слідчі провели обшуки. У результаті було вилучено забороненого товару на три з половиною мільйона гривень. Наразі сімом фігурантам справи оголошено про підозру. Зловмисникам загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Знищили вже більше трьохсот п'ятдесяти баків з початку року. У Дніпрі поширюється проблема навмисного пошкодження контейнерів для сміття або їх підпали. Найчастіше подібні ситуації трапляються у приватних секторах, а саме в Амур-Нижньодніпровському та Новокодацькому районах міста. Подробиці з'ясовував Євген Полторацький.
Вандалізм – одна з головних проблем. З початку року люди знищили вже більше триста п'ятдесяти сміттєвих баків.
Їх підпалюють, ламають, використовують не за призначенням.
Пожежа та механічне зіпсування його через Д Т П або через перевантаження цього баку. Тобто, якщо у нього кидати не побутове сміття, а землю чи будівельне сміття, тобто скло, наприклад, то баки фізично розвалюються самі по собі.
Роман додає, трапляються ситуації, коли людям просто заважають сміттєві баки і вони навмисно їх підпалюють. Зараз на базі знаходиться близько тисячі зіпсованих контейнерів.
Баки не просто ломаются, они сжигаются, разрываются, плющат. Если в начале, там, несколько лет назад у нас самая была большая проблема — это отрыв крышек, то сейчас, как вы видите, их просто сжигают. И для нас это колоссальная проблема. Сейчас мы над ней работаем, планируем закупить тысячу триста — тысячу четыреста баков, потому что нам их не хватает катастрофически.
Найчастіше ситуації вандалізму трапляються у приватних секторах, а саме в Амур-Нижньодніпровському та Новокодацькому районах міста. Та знайти зловмисників дуже складно. Євген Полторацький, Андрій Чебаненко, Дніпро ТВ.
На зустрічі з Володимиром Зеленським у Києві Віктор Орбан знову пропонував припинити вогонь для скоріших переговорів з Росією. Про це прем'єр Угорщини заявив на прес-конференції. На думку Орбана, це б пришвидшило процес встановлення миру.
Я попросив пана президента подумати, чи не можна трошки інакше піти, зробити перерву, перервати вогонь і потім почати перемовини.
Водночас прем'єр Угорщини не наполягав на своїй ініціативі. Окрім того, лідери країн домовилися працювати над угодою, яка зніме двосторонні проблеми. Володимир Зеленський заявив, що сьогоднішній діалог може стати основою для майбутнього двостороннього документа між нашими державами, який регулюватиме всі наші відносини. Остудитися у річці, поплавати у прохолодному басейні чи пробігти під фонтаном. До кінця тижня у Дніпрі прогнозують найспекотніші дні липня. Люди рятуються від спеки будь-якими способами. Попри заборону купатися у Дніпрі, на пляжах все одно є відпочиваючі. Покупатися у річці приїжджають навіть люди з інших міст. Де ще дніпряни знаходять прохолоду та що ще треба пам'ятати у такі спекотні літні дні? Дар'я Лисенко розповість.
Літо дві тисячі двадцять чотири. Аномальна спека. Дніпряни не витримують палючого сонця та борються з жаркою погодою біля води. Підліток Іван приїхав з родиною до Дніпра на відпочинок аж з Чернігова. Хлопець каже, дуже подобається пляж.
Та кожен день ходимо там по п'ять годин, купаємося, відпочиваємо. Плаваю там, пірнаю під воду. Е, Потім, коли поплавав, я виходжу там на берег, е, загорати.
Не дивлячись на табличку «Купатись заборонено», люди все одно на свій страх і ризик відпочивають на пляжі.
Да ну везде и в Одессе заборонено, а люди купаются. Люди устали от войны, люди хотят хотя бы так расслабиться.
Купаємось. І маємо дуже велике задоволення від води.
Дніпрянка Наталя каже, більше полюбляє засмагати на сонці, тому має при собі декілька видів сонцезахисних кремів, які допомагають захистити шкіру від опіків.
Ну, це засіб для обличчя від загару. Це для тіла від загару захищає, а це і для загару.
Також у спеку рятуються у воді не тільки люди, а й собаки. Вони більш схильні до теплових ударів і погано переносять жарку погоду. А у місцевих парках малечі обливаються водою на ігровому майданчику. До тридцяти п'яти градусів тепла прогнозують у Дніпрі до кінця тижня. Сонце негативно впливає на наше здоров'я. Намагайтеся у жарку погоду уникати фізичних навантажень на вулиці, захищайте шкіру від опіків, майте при собі пляшечку з водою і намагайтесь одягати капелюх на голову. У таку погоду є ризик отримати теплові або сонячні удари, основні симптоми яких млявість, нудота, висока температура та запаморочення. При погіршенні самопочуття краще звернутись до лікаря. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. За завданням міського голови Бориса Філатова, всі комунальні служби Дніпра мають всю необхідну техніку та матеріали. Завдяки цьому вони можуть швидко та якісно виконувати будь-які ремонти на комунальних мережах. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Не перемикайте, далі вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Дива української міжнародної політики і дипломатії. Такий собі посередній тренер збірної України з футболу Сергій Ребров, який провалив з командою Євро дві тисячі двадцять чотири, був запрошений на зустріч президента України Володимира Зеленського з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, у ході якої вони говорили про торгівлю транскордонну.
е, співпрацю, інфраструктурні і енергетичні питання, гуманітарну сферу. Сторони можуть укласти документ про регулювання спільних відносин. Що там робив Ребров, невідомо, хоча він свого часу з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік працював в Угорщині, де очолював Ференцварош. Натомість після провального виступу збірної України на Євро дві тисячі двадцять чотири і в її складі Артема Довбика, зокрема, мадридський Атлетіко вирішив відмовитись від його придбання. Матрацники розчарувалися виступом українця на турнірі та не вважають, що гравець коштує сорок мільйонів євро. Вони бачили в Артемові заміну для Альваро Морати та Мемфіса Депая, які влітку мають залишити клуб. Тим не менше, інтерес до Довбика залишається, ним цікавляться італійський Наполі і Мілан та лондонський Арсенал. Патріотизм зашкалює. Житомирське Полісся стало черговим клубом, який відмовився відпускати свого футболіста. Мова про Олександра Назаренка до Олімпійської збірної України на участь в Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири. Подібне рішення було продиктовано тим, що головний тренер Імад Ашур обмежений у виборі вінгерів через травму Макуани і хоче підготувати команду до кваліфікації Ліги конференцій, де вона зіграє проти Словенської Олімпії. Байки Віденського лісу, щоправда, мова не про вальс Йоганна Штрауса сина, а про те, як власники і керівники спортивного клубу «Дніпро-один» відтягують його кончину. Спочатку комерційний директор клубу В'ячеслав Фрідман, відповідаючи на питання про майбутнє, цинічно зазначив, що воно не на часі, наразі головне – це євро. А потім з'явилася інформація про те, чи продовжать дніпровці свої виступи на професійній арені, залежатиме передусім від того, чи пощастить їм в найближчі дні продати своїх ключових гравців хавбека Владислава Рубчинського та захисника Едуарда Сарапія, вартість яких авторитетним порталом Трансфермаркет даруйте оцінюється відповідно в один мільйон вісімсот тисяч та в один мільйон п'ятсот тисяч євро. Якщо спортклубівці не зможуть їх вигідно працевлаштувати і змушені будуть через фінансову скруту зійти з дистанції, то всі гравці, які знаходяться на контракті, автоматично стануть вільними агентами. Наразі керівництво дніпровців ще в роздумах, залишається дочекатися восьмого липня, коли підопічні Юрія Максимова мають повернутися з відпустки. Тим часом троє гравців спортивного клубу «Дніпро-один», голкіпер Владислав Крапивцов, оборонець Максим Мельниченко та хавбек Рамік Гаджиєв увійшли до складу збірної України Ю дев'ятнадцять футболісти не старші дві тисячі п'ятого року народження, які будуть готуватися до Євро дві тисячі двадцять чотири Ю дев'ятнадцять, який за участі вісімки команд відбудеться з п'ятнадцятого по двадцять восьме липня в Північній Ірландії. Свій перший матч наші юнаки проведуть п'ятнадцятого липня, а на стадії групового турніру їхніми суперниками будуть ровесники з Північної Ірландії, Норвегії та Італії. Вихованка комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради Маріам Молаєва стала срібною призеркою міжнародного турніру з карате «Карате One Youth League Поруч, який завершився у Хорватії і зібрав три тисячі сімсот дванадцять атлетів з сімдесяти чотирьох країн. Відділення Національного олімпійського комітету України у області ініціювало, провели зустріч в Олімпійському домі та вшанувало низку журналістів, інтернет-сайтів і телерадіокомпаній з нагоди Міжнародного дня спортивного журналіста, який щорічно відзначається другого липня. Нинішній Міжнародний день спортивного журналіста, який у світі щорічно відзначають другого липня, наразі співпав у часі з віковим ювілеєм Міжнародної асоціації спортивної преси. Знаковим він став і для всіх, хто переймається спортом в засобах масової інформації нашого регіону. Відділення Національного олімпійського комітету у Дніпропетровській області ініціювало, провело зустріч в Олімпійському домі та вшанувало низку з журналістів, інтернет-сайтів і телерадіокомпаній, які постійно пишуть, говорять та показують на своїх платформах про успіхи, здобутки, досягнення атлетів Дніпропетровщини на світових і європейських аренах.
Мы все волнуемся, мы переживаем за наших украинских спортсменов, которые будут защищать на спортивных фронтах честь нашей страны. И очень важная роль здесь принадлежит спортивным журналистам, потому что они должны оценить их работу, они должны рассказать о том, как спортсмены достигают тех или иных результатов, и сделать так, чтобы все наши украинские болельщики влюбились в наших украинских спортсменов. Это наша с вами основная работа.
Вже п'ятий десяток скоро буду відзначати в плані популяризації масового спорту, конкретно колосівського, журналістського. Я хотів би привітати усіх своїх колег з сьогоднішнім дійством і побажати, щоб вони активніше пропагували саме масовий спорт, це фундамент нашого професійного оздоровчого руху. Всім здоров'я і найкращого всього в житті. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Сьогодні День спортивного журналіста. Я вважаю, що ви робите колосальну справу і колосальну працю. Ви прославляєте наш регіон, нашу батьківщину, показуєте всім на міжнародній арені, що Україна є сильна, дружна та спортивна держава. Дякую вам за чесність.
В унісон подібні слова Михайло Анатолійович мовив на початку стислої урочистої церемонії нагородження, після чого справа дійшла і до вшанування, у ході якого за популяризацію олімпійського руху у Дніпропетровській області та з нагоди Міжнародного дня спортивного журналіста подяками від відділення НОК України в регіоні він нагородив велику низку журналістів, як ветеранів, так і молодих, серед яких і популярний дніпровський сайт «Город ді пі ю а», який постійно і систематично висвітлює все, що стосується фізичної культури, спорту, вищих досягнень на теренах Дніпропетровщини і міста та участі і виступи їхніх спортсменів на представницьких світових і європейських турнірах та змаганнях.
Третій рік Україна переживає страшні часи Великої війни, Але у цей час у нас жив, е, живий і спорт, і спортивна журналістика, і вболівальники, які е, у паузах між е, тривогами, обстрілами е, мають щастя інколи подивитися спорт і знайти в ньому віддушину. Поэтому зі святом.
Серед нагороджених телеканал Дніпро ТВ, який на сьогодні практично єдиний в області, який зберіг і де працює відокремлена редакція спортивних новин. Подібних відзнак удостоєні наші колеги-телевізійники з Дніпровських відкритого, одинадцятого та Криворізької Рудани. Після чого слова подяки від усіх мовив багаторічний голова Асоціації спортивних журналістів Дніпропетровської області, заслужений журналіст України Анатолій Косий, який серед іншого побажав успіхів і молодим колегам.
Сейчас условия другие. И, естественно, они требуют от молодых ребят, которые сейчас журналистов большинство, новых э, как бы вызовов и новых поисков чего-то нового, интересного. Потому что сейчас заинтересовать читателя, я не знаю. Особенно перебить просто футбол, все лезут в футбол, футбол, футбол. Вы покажите, вот как, кстати, допустим, Аллахвердян Сергей делает интересное интервью.
Спортивних журналістів також почергово привітали та побажали успіхів начальник управління молоді і спорту облдержадміністрації Юлія Скляр, начальник управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов. Від олімпійців зібрання вшанували срібна призерка ігор в Атланті з веслування академічного Діна Міфтахутдінова, який слово як справжній джентльмен передав чемпіон Олімпіади в Сеулі з футболу Олексій Чередник.
У нас всегда были хорошие отношения с прессой. Думаю, что нас пресса любит, особенно нашу команду. Так что так, пожелать вам всего самого, чтобы исполнение во всех ваших мечтаний исполнялись, чтобы закончилось это безобразие, все. И скорее новости были только хорошие, только о мирном небе, о хорошей жизни.
На згадку про Міжнародний день спортивного журналіста другого липня дві тисячі двадцять четвертого року під егідою відділення НОК України у Дніпропетровській області у нашому місті всі учасники свята традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.